Дніпро, e.rozmova.
А ви знали, де в Дніпрі можна поснідати, повечеряти та пообідати вафлями або млинцями? Ні? Давайте розповім.
Заклад «e.rozmova» – це перша млинцева у Дніпрі, яка знаходиться на Дмитра Яворницького, тридцять один. І давайте ж подивимось, як там.
Дуже стильний інтер'єр, в якому ви будете почувати себе дуже комфортно.
В інтер'єрі все продумано до найменших дрібничок, а стильні написи на стінах дійсно надихають. І вам буде комфортно як випити кави з млинцем, так і попрацювати в ноутбуці за чашечкою чаю. Фішка цього закладу – це відкрита кухня, і ви можете побачити всі процеси приготування ваших страв або напоїв від початку і до кінця. Меню напоїв в закладі дійсно велике. Звісно, в меню є млинці та вафлі, а ще сніданки, салати, пасти та десерти. І це все ви можете скуштувати. А я не могла не скористатися такою можливістю і не подивитися, як готується моє замовлення. І ви будете дійсно вражені, яка тут подача страв. В усіх закладах я замовляю мохіто, тому що це мій улюблений напій, і тут він дійсно дуже смачний. Ну і саме цікаве, що ж я все-таки замовила. І для себе я замовила солоненьку вафлю з індичкою під соусом дорблю. Чесно, це було неймовірно смачно, і я хочу ще. А ось чоловік обрав собі млинець з креветкою, крем-сиром та трюфелем. Я дійсно хотіла його спробувати, і подивіться, який він смачний. Але, на жаль, мені не зовсім вдалося це зробити, тому що він його просто забрав. І незважаючи на те, що ми вже були досить ситі, але ми все-таки обрали десерт. І на десерт ми обрали млинець з полуницею та нутеллою. Ну це просто в саме серденько. Ну і тут ми вже не змогли зупинитись. Класичний млинець з шоколадом «e.rozmova». Це дуже смачно. А ось макарунці з лохиною я не їла ніколи. І це єдині макарунці, які мені сподобались. Вони смачні. Цієї зйомки я поїхала з неймовірними емоціями від закладу та його власниці. Я щиро рекомендую заклад «e.rozmova», бо тут не тільки смачно, но й комфортно.